Так, до фотосесії все готово. Ви в мене крутезні. А я маю для тебе сюрприз. Що це? Акваріум.
Wow.
Крутезно!
Yeah.
Маю ідею. І лабубу магія. Белісімо. Далі моя черга.
Oh. Wow.
Тепер ви русалки. Мені тут подобається. Пливімо до них. Отакої. Не вдається. До підводного палацу можна лише русалкам. Гаразд. Бідосі. Це їм стане в пригоді. Ловіть, друзі. Що це? Відкрий мерщій. Блуї та Бінго мейковер. Ура! Ми станемо русалками. Отже, що там за планом? Спершу потрібен хвіст. Поглянь. Я дещо чую. Десь поблизу. Ось. Знайшла. Поглянь.
What? Uh-huh.
Покладімо кісточку ось сюди. Зачекай. Це ще не все. Треба знайти інші деталі. Пазл складається. Так. Маю хвіст.
Wow.
Схоже, я відчуваю дещо. Апчхи! Іу! Це все через нежить.
Ooh. Yeah.
Підійди ближче, тобі вдасться.
Yay!
Копаймо. Так. У, Блуї. Ти нічого не доведеш.
No.
Така гидота. Я ніколи не матиму хвоста. Чому саме я? О, ось те, що тобі стане в пригоді.
Uh-huh. Hmm.
Вмикаємо на повну потужність. Геть з дороги, пане піску. Ось і кісточки.
Oh. Yeah.
Бінго! Ой, перепрошую. Що ж, почнімо. Велику кісточку в центр і збираємо наш хвостик. Чі Чі ВАУ! Мені вдалося! Ми майже русалки. Чудовий початок мейковеру. Що ж далі згідно з планом? Кроп-топи.
What?
Отакої це трішки не те.
What?
Що відбувається?
Oh.
Ова! Де це ми? Завжди.
Yeah.
Нам потрібно на той бік. Такі гарні. Я перепливу. Трясця, величезна акула.
Hmm.
Втім, я тебе не боюся. Отримуй. Простіше не буває. Тепер ти мій.
Wow. Wow.
Ова, я й собі так хочу. Допоможіть. Мусимо їй допомогти.
Oh.
Пружинка. Я, напевно, перестрибну.
Yeah.
Стрибай, стрибай. Тобі вдалося? Вдягай мерщій свій кроп-топ. А ви не підглядайте.
Hmm.
Ми справжні русалки. Але яким чином повернутися?
What?
Нам можуть допомогти. 10 тисяч уподобайок. Друзі, нам потрібна ваша допомога. Поставте вподобайку, щоб ми змогли повернутись додому. Ще, ще. Вдалося? Одяг маємо. Що там далі? Довге волосся за виграшки. Який маю вигляд? Тепер моя черга.
Yeah.
Готово.
Uh-huh.
Тепер потрібні вушка русалки.
What?
Що це таке? Не знаю. Тут анічогісінько. Переверни. Рецепт зілля. Луска русалки. Ауч, боляче. Давай сюди. Маємо. Другий інгредієнт – шмарклі. Схоже, дехто має нежить. Я цього не робитиму.
Yeah.
Бінго вибору немає. Магія лоскоту. Апчхі!
Yeah. Thank you.
Дякую за допомогу. Що далі? Чарівна перлина. Де ж нам її взяти? Поглянь. Але їх там багато. Ого, бінокль.
Oh.
Погляньмо на проблему під іншим кутом.
Uh-huh.
Oh.
Знайшла. Це, вочевидь, вона. Жаба! Виручай нас.
Вдалося. Кидай її в казанок. Зілля готове.
Wow.
П'ємо до денця. Що далі?
Oh.
Ова! Вушка чарівні. Наступний пункт – макіяж.
What?
О, що це таке? Коко?
Hmm.
Всім привіт.
Wow.
Привіт, Коко. Я принесла косметичку. Все, що потрібно для макіяжу русалки.
Yeah.
О, дякую. Не так швидко.
No.
Спершу пограємо в гру. Це лапки. А це кульки.
Oh.
Так.
What?
Косметику отримає той, хто виб'є всі цілі. Успіхів.
Mm.
Маю всі шанси.
Hmm.
Постривай! Блуї виходить на полювання.
Yeah.
Hmm.
Чудово!
Yeah.
Перемога буде моєю. Твоя черга, Бінго. Як кидати?
What?
Як вона це зробила? Вдалося, я виграла! Той, хто переміг, Бінго чи Блуї?
Ah.
Друзі, кому мені віддати косметичку? Бінго чи Блуї? Напишіть у коментарях. Що? Друзі, виберіть мене! Мені дуже потрібна ця косметика. Я також хотіла б отримати косметику.
Mm. Ah.
Кого ж вибрати? О, чудово!
Oh.
Косметика твоя. Бувай! То й гаразд. Я буду найгарнішою. Агу, тримай, тут на всіх стане. Ова, стрази! Гадаю, суперовий результат.
Wow.
Такі чудові блискітки.
Oh.
Мені подобається.
Yeah.
Тобі дуже личить.
Wow.
Тепер слід нафарбуватись. Просто розкішна палетка.
Oh. Wow.
Поглянь, тут маємо пензлики. Вибирай будь-який. Додамо погляду блиску. Я сяятиму.
Mm.
Все, я готова. Я також чарівна, чи не так?
Yeah. Wow.
Залишилося дібрати відповідні аксесуари.
Oh.
Поглянь.
Ah.
Гадаю, їй потрібна допомога. Зараз. Запливай, мерщій. Ви мене врятували. Дякую. Чи тебе не поранено? Ні, все гаразд. Однак мій човен розбився. Бідося. Ми змайструємо тобі новий човник. Так, ми допоможемо.
Wow.
Чудово! Дякую.
Wow.
Та не варто подяки. Це вам подарунок від мене. Чі Чі ВАУ, дякую. Бувай, Ваяно. Ова, що це таке? Ми мусимо приміряти. Розкішні рукавички. Далі намисто, почуваюся королевою океану.
Wow.
Красуня, тепер моя черга. Обережно прокляте? Що за лихі жарти? Поглянь, яка краса! О, ні, що відбувається?
What?
Бінго! Ти стала справжньою русалкою.
Wow.
Ні, на Бінго наклали прокляття. Тобі там сподобається.
Yeah.
Всім привіт!